Дітки, хочу вам розповісти у цим коротким відео про гори, ліси, поля України. На території України є гори, на заході Карпати, на півдні Кримські. Назви Карпатських гір походять від слав'янського хорта, тобто хребет. Вони середні за висотою. Карпати належать до молодих гір. Найвища вершина Карпат – гора Говерла. Її висота 2061 метр. З перекладу з угорської мови гора Говерла означає снігова вершина. У горах довго лежить сніг, який часто сходить лавинами. У Карпатах м'яка зима і неспекотне літо. У Карпатах найвологіша погода. У Карпатах найбільше річок. Серед них Дністер, Тис, Черемош, Прут. Карпатські озера кришталеві. Родзинка Карпат – озеро Сіневір. Воно навіть під час найсильніших паводків не розливається. А ось і ліси. Ліс – це казка, ліс – це диво. Тут цікаво і красиво, трави буйні зелені, ясені, березки, клени, різні кущики, дубочки, смачні ягоди, грибочки. Тут живуть птахи, звірята. Треба ліс охороняти. Ліс – це великий дім для комах, птахів, звірів. Сосна, дуб, бук, ялина, береза, вільха, ясень, граб, ялиця. Потрібно їх берегти, щоб не сталося лихо. Український степ, йому немає ні кінця, ні краю. Це безмежна рівнина, вкрита густою ковалю. Вітерець підхоплює і несе аромати полині і займає 39% її території. Земля чорнозем. Тут живуть тхір, лисиця, жайворонки, перепілки, баклани, журавлі, лебеді, степова гадюка. Така, дітки, різноманітна природа України. Ми можемо дбати про неї, берегти її, але ж це наш скарб.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.